На равенс- равенстве. А мы все развалили и развалили и гряз... грыземся друг с другом. Ну, то хто ж винний? Саме більше це виновники ваші з Росії, саме більше вони все зруйнували. Не ми ж війною пішли. Фідан, слава Україні, героям слава. Виктория, Россия, вам надо в Таджикистан, там земля ждет ваших матерей. Назар, привіт. Доброго здоров'я, тьоть. Здоров'я вам, ліквідатор. Доброго здоров'я. Мене звати Люба. Мардук. Ваши вошли в Курск, а местные жители спокойно продолжали дальше трудиться. Зачем убивать друг друга? Ну, наші ж не, не, не росіяни. Наші мирне населення не вбивають. Треба і хлібом діляться з ними, і все. Так що ось таке діло. А от чого росіяни прийшли і українців вбивають, то це я не знаю. Марія, привіт, привіт. Надежда, а я тебе сюди кликала? От скажи мені, я тебе сюди кликала, щоб ти мене слухала. Йди собі на свій канал, там, де вам розказують те, що ви хочете слухати. Йдіть собі, чого ж ти сюди йдеш? Піди помийся, помий свою морду, щоб вона не ляпала, як корова після гички, жопою. І все буде добре. Біжи, помийся, біжи. Ти знаєш, я може за день більше раз миюся, як ти, як ти руки свої миєш. І ти знаєш, що я грязна. Кожна свиня суде по собі, зрозуміла, Надю? Ось таке діло. Це приказка з предка віків, що кожна свиня суде по собі. Думаєш, як ти в гімні спиш, зубами чухаєшся, то всі такі зателепані, як ти. Подивися на себе в зеркало, або його відсунь, не дивися стільки на себе в зеркало, і все буде добре.
Мар'яшка. Люба зрозуміла. Так, Ілля, почему у вас утро, у меня ночь? У мене не утро, у мене вечір. Аня, Ксюшенька, привіт. Гарного і затишного тобі вечора. Так. Ніколай, слава Україні. Героям слава, Олександр. Півні в коментарях. Так, Аня, Любочка, твої відповіді на, дива, е, див, на дивні запитання просто огонь. <laughs> Ну, те, що є, ну те, що, те, що воно є, то я й те кажу. Ві- е, Віталина, привіт, привіт. Е, В- Митя, вечір добрий вашій хаті, вам вечора доброго. Аня, молоденькі кури несуться вже? Ні, ще не несуться. Я вже чекаю, чекаю, думаю, вже такі файненькі ж вони, вже б мали би нести, але ще не хтять. Не хтять. Може, знаєте, якби вони ходили пастися на, на траву, то може б і вже б неслися. А як я їх не маю куди випустити, бо ж де їх буду збирати, то раз. А друге, я була на стрімі, показувала, скільки в нас лисячих дзюрів, дзюрів. Вони тут такі дороги поробили, вони собі ходять як до себе додому. Так що ось таке. Аня, і я була, пасла, але людей було ба- писала, але людей було багато. Так, Аню, я знаю, я бачила, я ж казала, здоровалася з вами. Ви з Олею здоровалися, бачила. Сосіяні здесь так є, Максим, є. Вадим, у вас дуже круті стріми.